Сторінка 151. Тема 8. Рух у Scratch. Циклічні команди. Іноді потрібно, щоб програма декілька разів виконувала однакові рядки коду. Коли потрібно виконувати одні й ті самі команди більше одного разу, використовують команди циклу. Команди циклу, які найчастіше використовуються у Scratch, це блок «Повторити», «Завжди», «Повторити до». Вони належать до помаранчевої категорії керування, яка керує порядком виконання сценарію. Блок завжди. На цьому уроці ви побачите, як працює блок завжди. Команди всередині блоку завжди будуть виконуватись, поки виконується проєкт. Ось чому цей блок не має випуклої нижньої частини, бо він ніколи не закінчується. Щоб зупинити цей нескінченний цикл, потрібно клікнути на знак «Зупинити» або активувати блок «Зупинити все». Блок завжди буде виконувати команди блоків всередині нього до закінчення проєкту. Чи знаєте ви, що блок завжди є одним із найвикористовуваніших блоків у Scratch? Є величезна кількість випадків, коли потрібен нескінченний цикл. Розгляньмо приклади. Щоб застосувати блок завжди, спочатку відкрийте новий проєкт у Scratch. Видаліть спрайт кіт і додайте спрайт миші з бібліотеки Scratch. Створіть цей сценарій та запустіть його для переміщення миші. Коли ви натиснете прапорець, миша переміститься на 10 кроків і зупиниться. Якщо використати блок завжди, миша не буде зупинятися до тих пір, поки ви не натиснете знак зупинки або вона не вийде зі сцени. Але що можна зробити, щоб миша не зникала зі сцени? Змінимо сценарій миші. Коли миша прийде до кінця сцени, вона змінить напрямок і продовжить рухатися до іншої сторони екрана, де на межі знову змінить напрямок.